Вітаю, шановні глядачі. Шість з половиною годин американські представники з московськими говорили в Стамбулі. В першу чергу мова йшла про відновлення роботи в повній мірі посольств американського в Москві, зокрема. І так відчувається, начебто Дональд Фредович абсолютно готовий розвернути Московію до себе і побудувати сталі гарні стосунки. До цього йшла інформація, що Московія готова взаємодіяти по рідкоземельним елементам, зокрема, пропонувала навіть ті, які знаходяться на окупованих територіях, тобто на півдні сході України. І також спільне користування на Арктиці. І це надзвичайно сумно, я хочу сказати, дорогі друзі, адже ем, такий розворот, знаєте, Захід тут буквально вчора ще е, виставляв серйозні претензії країнам, які порушують права людей, і робив це навіть трошки перегинаючи палку, так, налякавши багато авторитарних режимів, що вони навіть в БРІКС почали збиватися, так, ну, коли влізли в стосунки безпосередньо і стан, що там відбувається в країнах. Почалося це, напевно, з дев'яностих років, з Югославської війни. Я не кажу, що це було погано, навпаки, серби вже натворили купу всього, але суть така, що начебто Захід міг би втручатися, коли відбувався геноцид, ця система надламалась, надламалась на Сирії дуже серйозно. А тепер взагалі Америка каже, що нам пофіг, там порушуються права людей, порушується там ще щось, там це нічого не цікаво, нас цікавять прагматичні стосунки. Ми зараз хочемо вибити Китай, для того, щоб вибити Китай, ми зі всіма переговоримо і будемо взаємодіяти і дружити. По суті, Америка зараз хоче врятувати Московію, але, на моє глибоке переконання, всі чудово розуміють, що це тимчасове явище, тому що Трамп, він може ламати інституції скільки хочеш, але через те, що він, по суті, ці домовленості робить на собі, вони не виглядають як довгостроковими. Між США і Московією занадто багато проблем, тріщин і відсутність сходжень по інтересах, що у випадку, коли прийдуть так чи інакше інші еліти, це все накриється мідним тазом. То що тут говорити? Треба дивитися на соціологічні опитування в США. Там лише вісім відсотків американців вважають Московію доволі дружньою, гарною країною. Більше шістдесяти вважають, що це ворожа країна. Інші там не можуть там дати точної відповіді і таке інше. Ну, хіба ми там не скажемо, що Трамп – це імператор на віка, і він буде керувати тепер прямо країною. Ну, що є в його роках нісенітницею, а те, що Венс може перебрати все і керувати далі, теж таке собі тлумачення. От. Мені здається, він перший, хто перевзується перед притиску, розповідати, та я взагалі був за демократію і таке інше. По суті, ця спроба, яка, яку ми зараз ми бачимо на наших очах, вона є тимчасовою, і Московія це прекрасно розуміє і буде готуватися до подальшої конфронтації світової. Вигідно Москві спригнути зараз на кращих для себе умовах, почекати конфронтації між Китаєм і Америкою, щоб вже на, спробувати на конфронтації цих двох гігантів трошечки притриматися і відновитися, а далі вже робити свої злодіяння. Ну, оскільки Китай не включився у війну Московії, то тепер він почекає Кремль, поки не включиться Китай протистояння, не почекає, потім не включиться сам. Задачі Кремля цілком зрозумілі. Це відновлення впливу на просторі Центрально-Східної Європи. Україною тут не обмежуються апетити. Це Балтія, це вплив на Польщу, вплив на Румунію, повністю контроль над Чорним морем. І, власне, тому Туреччина це чудово знає і намагається так чи інакше, начебто як допомагати Україні, хоча, звісно, і <laughs> приторговує паралельно з московитами, ну це чисто турецька тема. Від того, Трамп, який намагається повністю, от як я спочатку відео говорив, перейти з ідеалістичних позицій щодо прав людини до абсолютно навіть не прагматичних, а я вже не раз це назвав цинічних, до цинічних позицій таких, так? От, зараз він там хоче вирішити остаточно палестинське питання, щоб з Саудівською Аравією Ізраїль домовився, і вони почали протидіяти тому ж самому Ірану. Але яким чином це палестинське питання буде вирішуватися? Одна задача, так чи інакше, вплинути на існуючі терористичні групи, які фінансував Іран, так? Ми говоримо там про Хамас, Хезбалу і інші, а інше, коли вже просто відбувається зачистка на території певні людей. Так, це вже такий собі прецедент для світу. Фіговий дзвіночок, я вам хочу сказати. От, е, насправді, е, також зараз намагаються перекроїти стосунки з Канадою, і одні з радників взагалі з Трампа взагалі пропонують, аби Канада відмовилася від певних своїх територіальних надбань в сторону США. Канада вийшла взагалі зараз з перемовин, тому зараз, скоріше за все, на початку березня будуть вводитися мита. Ну, там буде і перетасовка радників у Трампа, можливо, вийде домовитися, але постійне Висказування щодо Канади, що це п'ятдесят перший штат, ну, абсолютно, ну, ганебне явище на сьогодні. Ми бачимо певний хаос, певну реакцію е, Трампа. Трамп вважає, що Америка втратила, Америка занадто була ідеалістичною, вона занадто була ліберальною, вона занадто була для всіх, а тепер пора вже нарешті навести порядочок і смоктати ресурси з цього світу всього. Але проблема в тому, що Америка програє сама дуже сильно, тому що, втрачаючи свій серйозний вплив і переходячи на прагматичну мову, вплив Америки буде падати сильно, буде змушувати безпосередньо всіх гравців відходити від взаємодії з Америкою, ту ж саму Європу. Це буде так чи інакше ослаблювати сам долар. Ну, це буде в майбутньому. Найголовніша суть, що цей союз є тимчасовий для обох гравців. Для Америки, тому що в Америці тільки зараз будуть набувати серйозні протестні рухи, і там зараз не все так добре з економікою, з інфляцією. Ну, ці всі мита, спроба це всі вжарити, вжухати серйозно, вони впливають на ціни всередині країни. І я вже не кажу про ринок, який там лихорадить серйозно. Ну і для московитів це тимчасова спроба злизати рани на гарних умовах, щоб зняти санкції, зняли мінімум як американці. От, Європа, скоріше все, цього робити не буде, є на це дуже великі сподівання. От. Повернення Московії активно на нафтовий ринок так чи інакше зіб'є ціну на нафту, от, що буде не подобатися Саудівській Аравії і не буде не подобатися тій ж самій Індії, яка звикла на халяву купляти зараз цю нафту. Але це вже окрема історія, от, як це все повпливає. Це, до речі, інша мова про те, як буксує ідея Трампа збити ціну на нафту. Вони хотіли з Венесуелою домовитися, там повний, повний провал зараз відбувається і буде зараз конфронтація. От, ні звідки брати поки що ресурси по нафті. Вона вся сконцентрована в дуже ублюдочних режимах. Вільна нафта, яка могла б бути, да? Московія, Іран, Венесуела. І серйозної можливості там нема до того, аби відкрити ці ринки і наповнити нафтою з цих ринків світ. Власне, невідомо, до чого вони домовляться. Ще цікава інформація, що не всі компанії США готові будуть йти на московський ринок, і це важливо, демократи будуть сигналізувати, говорити, що, друзі, вибачте, це крінж. І оскільки Трамп доволі старенький, всі будуть розуміти, що та ну його в баню. Та і взагалі там ряд компаній, які займаються видобутком сланцю, кажуть, що не було дуже і релевантно видобувати, це не так вигідно. Але ми подивимося, які там аргументи, що там, скоріше за все, можливо, навіть відмазуються. Так? Але суть така, що не всі далеко можуть піти розробку і взаємодію. Занадто е, нелегітимне в американському суспільстві явище нині співпрацювати з московитами. Як би вони там не розкрутили істерію в сторону самої України. От. Так що цей розворот, він не системний. Як казав Болтон, Трамп не може зруйнувати сучасну геополітичну структуру світу через те, що занадто несистемний, і в них не вистачить навіть інтелектуальних ресурсів. Тим більше консенсусу в собі Америці. Коли розвертали Китай, це був консенсус всіх сторін. Була ідея. Республіканці хотіли ослабити совок, демократи хотіли лібералізувати ще частину світу. То чого ні? І всі б заробили гарно. Ну і заробили, до речі. Але і створили собі головну біль. Це вже було потім. От. Е- а тут консенсусу нема. Нема консенсусу в американському суспільстві. Це важливий аргумент. От. Ну, країна, яка вбиває сусідів, вбиває в себе всіх, хто не згодний. Ну, про що ми можемо говорити? Захід може скільки хоче казати, що ми занадто загралися в ідеалізм, але і прагматизму є межа. Мій, мій прогноз, що ось цей от маятник з ідеалізму, який там Захід зайшов і в лібералізм, так, він трошечки в реакцію зайде в, в цинізм цей, а потім відкотиться, якщо воно, до речі, все втримається, да, там сама система, і не піде в рознос. Якщо втримається, то воно сцентрується і все. І Московія в цю оттепель далі сильно не попаде, тому що занадто вони як шакали себе ведуть. Ну, а для Європи і Центрально-Східної Європи зараз там шок у них. У Польщі шок, зараз вона комунікує з Трампом і ніфіга не розуміє, що, що за мита, чому так, таке забивання на безпеку Центрально-Східної Європи, що відбувається взагалі. Стільки будували стосунки, так, а не, не виходить. От, це нам сигнал всім будувати спільний простір безпековий. Іншого виходу у нас немає. Таке. Дякую всім за те, що дивилися. У нас дуже багато класних є відео з штучним інтелектом, перекладом на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Будете тримати руку на пульсі всіх новин. Ну, до зустрічі, до побачення.